Привіт! Сьогодні ми знову їздили до ветеринара, забрали наших чернишей, трьох. Да, красунчики, вони так собі тихенько спали тільки що, навіть не мяукали. Вони після стерилізації, оце у нас Бері дівчинка, то Барі, а це, напевно, Анна тут лежить. Та вони всі схожі, але все рівно різниця є. Да, красунчики? Пробули там в клініці, все у них добре, все зроблено. Ні, оце Анант, а то Барі лежить. Кисюнчик. Все зараз добре, зараз поїдемо на перетримку. Я вже там все повимивала, клітки, все тарілочки, туалетки, все треба було вимити, щоб чистесенько було, вони приїдуть. І щоб все гарненько продезінфіковано було, да, малишні? Поки вони без сім'ї. Сьогодні поставлю на прилаштування, да, когось чорненьких. Може, братика-сестричку поставлю перше, вони більш такі ручніші, тобто вони не повтікають у людей. Ну, будемо пробувати. Треба шукати сім'ї, вони вже досить дорослі, пора їм уже, да? Хоча то не все так легко, ви ж знаєте, не все легко. Але нічого, будемо старатися шукати їм сім'ї. З Анантом трошки важче, бо він більш такий дикуватий, він тільки, ну, мене знає, до мене йде, а з іншими людьми потрібно буде йому пристосовуватися. Красавчики, да. Тут знизу у мене пищить. Не знаю, ми ще не вирішили, як його назвати. Риженький хлопчик, про якого вже я поставила рілс. Зайчик. Кісь-кісь-кісь-кісь. Погано вам видно. Я боюсь відкривати, бо він ручний, але зараз як побіжить і вже не знайду. Да маленький. Оце що з очком вибитим. Забрали його, лікування наше за нами. Зараз ще в аптеку заїдемо. Купимо йому капельки і маську. В очка алоє будемо, ну, ось так вам видно, колоти. Колоти нелегко. Це в мене таке все брудне. Ну, бо воно болюче. Зараз Денис буде колоти, я буду старатися тримати. Ну, що робити? Треба лікувати, бо по-іншому ніяк. Да, красунчик, не знаю, як цього рижика назвати. Рудік у нас був, і Руді <laughs> зараз є, то він риженький, то якось треба щось йому попридумувати. Да, малиш? Ксь-ксь-ксь-ксь. Не бійся, мій хороший. Зараз я поставлю його в машину і, може, приоткрию, так мені буде легше зняти. У нас уже, як завжди, вечір. Бо лиш так у нас виходить витратити цей час. Кс-кс-кс.
Малесенький, ось бачите, да, яке очко. Випригувати не можна, ні, тобі треба лікуватися. Муркає. Чути вам? Котик, муркотик, мій дорогий, ніхто тебе не буде обіжати. Ні. Ні, малявочко, все буде добре. Да, зараз буду тебе лікувати. Ні, виходити не можна, це не твоя територія. Виходити не потрібно. То мені ще плюс одного лікувати. Взагалі жінка, у якої зараз на перетримці черепашкова кицюнька, не сестричка його, а старша дівчинка Ясмін, погодилась його взяти, але вона не вміє колоти. А бігати мені до неї 2 рази в день, і не мені, Денису, бо я теж не вколю, ну, бо це болючий препарат, ніхто не буде. Через то буде він у нас поки на 2 тижні, а там буде видно. Відправимо, якщо не знайдемо сім'ю, його до неї. Вже коли не треба буде колоти, а лише мазати. Вона вже справиться, так, красавчика? Ось такі. Такі в нас ситуації. Бачите, він вже достатньо дорослий. Йому 4 місяці, може навіть 4,5. Сестричку лишили на стерилізацію і сестричку обіцяли забрати в сім'ю. Такі у нас хороші новини. Бачите, він ласкавий, через то його і вдарили. Бо він ручний. Ну так, люди доростили до такого віку і потім на вулицю, на базар. Як то кажуть, на свій хліб, да? А свій хліб не завжди все добре буває. Бачите, що зробили? Це ж треба було так стукнути його по голові. Я маленький. Що, будемо лікуватися, все буде добре. Там у нас є вільна клітка. Да, будемо лікуватися. Да, все буде хорошо, надіюсь, знайдемо тобі найкращу сім'ю. Да, малыш. Такі то у нас новини. На стерилізацію лишили його сестричку. І лишили рижобілу кіцюньку, яку я теж буду сьогодні вже ставити на перелаштування, вже як стерильну. Можливо, більше шансів буде в неї знайти сім'ю. І, в принципі, і домашню нас знайомі попросили завести. Як сплять. Да, зайки? Да, спіть, спіть, ще зараз доїдемо. І одну домашню кітюньку. Такі то у нас новини, як завжди, щось непередбачуване. Дякую вам, що дивитесь, коментуєте, підписуєтесь, донатите вже хлопчику, я знаю, що ви вже накидали йому на цю мазь на алоя. Шприци ще треба буде купити, бо то по 2 рази в день колоти. Дякую вам за це. Пока-пока.